Маленькі речі великої віри. Виставка церковно-ужиткових речей із приватного зібрання настоятеля Ніжинського Свято-Покровського храму Михаїла Якубіва запрацювала у Ніжинському краєзнавчому музеї.
Тут представлені його речі, які до нього майже тридцять років сходилися, коли він служить в місті Ніжині, у Покровському храмі. Йому дарувались, приносились прихожанами, якимись знайомими. Як правило, це були речі, які там зберігалися або знаходилися десь на горищах. І це не можна назвати повноцінною колекцією, бо він не є колекціонером. Це речі от професійного вжитку, так би мовити, як священника.
На виставці представлені ікони, церковні книги, священицьке облачення, напрестольні хрести, предмети для проведення релігійних обрядів та сувеніри на релігійні теми.
Експонуються ікони, які намальовані на дерев'яній дошці, але на них були металеві, як правило, срібні шати, ну, дореволюційні. І, але вони експонуються без цих шат, тому що з них свого часу ці шати зідрали, забрали там кудись на переплавку, це з радянського часу, а за непотрібністю, за ну, непотрібністю у якомусь там домашньому господарстві їх просто передали отцю Михайлу, і вони експонуються як, як, як ілюстрація от того бездуховного ставлення до цієї спадщини. От, от вони якраз у вітринах з цього боку представлені. Тут представлені, я вже сказав, ікони, от якраз як ілюстрація відношення до тієї спадщини. Є представлені ікони, які, ну, в нормальному стані, більш-менш нормальному стані, які придатні для прямого, прямого використання церковного, вони ось на цій стінці знаходяться.
Окремим блоком на виставці представлені стародруковані видання, яким уже понад сто років.
Є такі, які мають якусь певну цінність з точки зору історії, бо належали там якимось священникам або якимось монахам, про яких ми можемо трошки знати. Більшість із тих книжок, ті, що ми навіть не знаємо, кому належали, як вони потрапили до отця Михаїла, як якийсь подарунок від когось із прихожан чи ж когось із знайомих.
За роки служіння у Ніжині в настоятеля Свято-Покровського храму накопичилося багато подібних речей, не надто цінних з точки зору антикварності, але важливих для історії.
Тут представлений також як окремий такий масив комплект одягу, ризи і покрівці з воздухом, які до цих риз, так би мовити, прикладалися. От, наприклад, риза, вона до революційного часу, але чим вона цінна в першу чергу для самого отця Михайла, що він в ній починав служити. От хоч вона і давня, але тоді іншого варіанту не було, він служив саме у цій ризі. До неї відноситься е, і воздух, і покрівці для чаш, от які, як би мовити, в комплекті до цього служіння йшли. От, тут є декілька хрестів, Ну, так званий московський або російський хрест, вони мають специфічне своє розташування всіх елементів хреста. Для ілюстрації український тип хреста, бачите, немає навершя, тобто є семираменний, є п'ятираменний церква. От навершя від, теж видно, що воно дореволюційне, от це навершя до хоругви церковне.
Привертає увагу відвідувачів і дерев'яна скульптура Святого Миколая.
Вона завжди знаходилась в церкві, він згодився на місяць, а наша виставка буде тривати весь жовтень, рівно місяць, він згодився її передати, щоб, так би мовити, Миколай трошки у нас поколядував, постояв.
А у самому серці виставки розміщено найцікавіший експонат, зауважують музейники.
Хоча це не оригінал, це історична репліка і зменшена її копія того, що оригінал нині знаходиться, ну, зараз, мабуть, не в експозиції, бо війна йде, її, мабуть, евакуювали, але знаходилася в експозиції в краєзнавчому музеї міста Нікополь на Дніпропетровщині. Це називається ікона а, Ставротека війська Запорізького низового тисяча сімсот сорок сьомого року. Це була основна походна ікона війська Запорізького із двох великих срібних пластин, між якими було зажато кипарисовий освячений хрест. От, на ньому, на ній, на цих срібних пластинах були релігійні сюжети гравіровкою зроблені. І ця ікона бралася в поход для того, щоб освячувати якісь справи під час походу запорожців.
Дана виставка діятиме до двадцять дев'ятого жовтня, і вона буде цікавою для широкого кола відвідувачів, наголошують музейники.